Тараса Степаненка до таких активних, високих атакувальних дій. І зараз це підключення принесло хороші дивіденди. Фернандо Сантош вискочив за межі технічної зони. Дуже незадоволений він був тим, як команда відіграла в попередньому епізоді. На передачу, удар! Добивання! один нуль! Роман Яремчук забиває на шостій хвилині! Чекали ми на сльози Кріштіану Роналду, але не знали, що поллються вони настільки швидко. На шостій хвилині Роман Яремчук виводить збірну України вперед. Захисник збірної Португалії, нікого з українців, на жаль, не було. Миколенко. Миколенко проскакує, Миколенко суперника, Миколенко! Хороший пас! Ярмоленко! два нуль! Андрій Ярмоленко забиває другий м'яч в ворота збірної Португалії! Ну, бачимо, що Андрій Шевченко відповідає своїм словам. Він змушує нас сміятись, стрибати і плакати. Плакати від щастя. Команда України забиває другий м'яч. Ворота збірної Португалії. Сльози на очах вболівальників команди України. Віталій Миколенко. Ідеальна передача. Передача а-ля Андреа Пірло, а-ля Хаві Ін'єста. Кого завгодно можете поставити у цей ряд. Віталій Миколенко. Шикарний пас. Чук. Яремчук зачепився. Яремчук. Контратака три в два. Роман Яремчук. Роман Яремчук проти Діаша. Яремчук іде на правий фланг. Можна пробити Ярмоленко. Ярмоленко. Ярмоленко пробиває, не забиває Роман Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. Ну як класно зараз все було виконано. Як... На лівий фланг переведення Брума з м'ячем. Брума. Брума зміщується під удар. Брума пробиває, м'яч влучає у руку, але на щастя арбітр не реагує. І що? Ні, пенальті таки ставить арбітр. На жаль, ставить пенальті арбітр. Зокрема, братимуть інтерв'ю безпосередніх учасників. Кріштіану Роналдо. Роналдо проти п'ятого. Роналдо забиває. Кріштіану Роналдо. два один стає на сімдесят другій хвилині. Рахунок цього матчу вісімнадцять хвилин. Ентоні Тейлор. Welcome to Ukraine. Послухай Україну, хлопче. Бека зараз грає. Нагадаю, Пепе вже у центрі нападу. Пепе на лінії нашого останнього захисника поруч із Фелішем і поруч із Кріштіану Роналдо. Фернандеш. Фернандеш на лівий фланг закидає. Жоао Феліш віддає зараз на Бернарду Сілву. Сілва повертає на Феліша. Брума. Брума. Небезпечно. Герейра. Герейра в центр. Удар! Андрій П'ятов. Добивання! Немає добивання. Жоао Феліш. Прострільна передача. Вибиваємо м'яч. Там проблеми, схоже, у Віталія Миколенка, але Продовжує на одній нозі виконувати свої функції Віталій Миколенко. Відчутно шкутильгає Віталій Миколенко, але залишається на футбольному полі Брума. Брума війшов в штрафний майданчик, Брума віддає під удар Данілу. Даніло стріляє! Стійка! Добивання небезпечно! І від... відбилися українці. Був фол у цьому епізоді. Вже півхвилини переграли. Понад нормований час. Передача на Роналду, вдається Кривцову вибити. Руслан Малиновський невдало грає у цьому епізоді. А передача Данілу на правий фланг. Навіс і все! Все! Ентоні Тейлор дає свисток. Україна виграє два один. Україна виграє два один у чинного чемпіона Європи у збірної Португалії. Ви це бачили? Так, ми це бачили. Україна ставить на коліна збірну Португалії, виграє попри всі обставини, навіть попри фактор Ентоні Тейлора і попри вилучення за двадцять хвилин до закінчення поєдинку. Нагадаю, Роман Яремчук на шостій хвилині відкриває рахунок. На двадцять сьомій хвилині Андрій Ярмоленко забиває другий м'яч в ворота збірної Португалії.